Компанія молодиків влаштувала бійку із патрульними у Луцьку. Принаймні, так кажуть очевидці. Інцидент стався напередодні ввечері на проспекті Відродження. Вгамувати дебоширів приїхали й інші екіпажі поліції. Очевидці кажуть, що молодики поводились неадекватно. Спочатку їх нібито було троє. Чому стався конфлікт? Далі у сюжеті.
Троє чоловік, потім вони пішли за магазин, тут стіни трусилися, то ми змушені були визвати охорону. А поліцейські вони навіть не в змозі були викликати допомогу, тому що в них руки були зв'язані.
Лучани розказують, що дебошири, забачивши тут поліцейських, почали показувати непристойні жести, лаятися, а потім взагалі дійшло до бійки.
Я кусочок зовсім бачила, коли билися. Ну просто хлопці бушували. І так як по тому, що розказували, <laughs> це хлопці зачепили поліцію. Через дорогу показували. Я сама не бачила, це з очевидців.
Непристойні жести?
Да.
Поліція десь йшла з боку, чи вони?
Їхали, їхали, а вони їх просто і знімали на телефон, це все, що вони робили. Хлопці. Непристойні жести.
Очевидці кажуть, що молодики поводились неадекватно.
Вони були неадекватні, це однозначно, бо вели себе дуже зухвало.
Вони стільки сили мали багато. Зухвало це, це як? Що вони робили?
Вони кидалися, вони нецензурно говорили до поліцейських, тобто вони якісь неправомірні дії вели. Це не можна так. Навіть як тебе затримали, в тебе це військовий стан, це перевірка документів. Спокійно це питання можна вирішувати, а не кулаками і кидатися.
У чому причина конфлікту? В патрульній поліції кажуть, що ввечері екіпаж саме патрулював проспектом Відродження. Помітили хлопця, котрий переходив проїзну частину поза пішохідним переходом. Його хотіли зупинити і вімкнули проблискові маячки. А далі...
Чоловік не реагував та у відповідь показував поліцейським нецензурні жести і виражався в їхню сторону лайкою. І невдовзі виявили цього порушника в компанії ще декількох осіб. Деякі з цих людей перебували в п'яному вигляді. Вони не реагували на зауваження працівників поліції. На допомогу патрульні викликали ще два екіпажі своїх колег і затримали трьох порушників, яких доставили в Луцьке районне управління поліції.
В результаті на молодиків склали адмінматеріали за дрібне хуліганство. На одного із них ще й за статтею «Злісна непокора працівникам поліції» і перебування в п'яному вигляді у громадських місцях. За порушення Пе Де Ер хлопець теж отримав постанову. Декого із юнаків, зауважують в поліції, вже не вперше притягують до відповідальності. Хлопцям приблизно по двадцять два роки. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.